Вітаю вас, шановні телеглядачі. Програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Самарь». З вами Наталія Бондар. І сьогодні ми поспілкуємося з директором Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Литвиненка Піхотіною Любов'ю Миколаївною на тему реформування у галузі освіти. Доброго вечора, Любов Миколаївна. Скажіть, будь ласка, зараз реформи у сфері освіти, вони найбільше турбують і майбутніх студентів, і викладачів. Реформа вищої освіти передбачена раніше прийнятим законом про вищу освіту. А що на рахунок коледжів, технікумів та професійно-технічних училищ? Тут також чекає скорочення?
Ну, не просто скорочення. Ви дійсно правильно сказали, що реформа, вона стосується великої кількості людей, громадян України, тому що в освітній сфері задіяні як викладачі або як здобувачі освіти майже дев'ять мільйонів громадян України. Тому це та тема, яка хвилює дуже велику кількість людей. Дійсно, першого липня дві тисячі чотирнадцятого року було підписано закон України про вищу освіту, підписано нашим президентом. Крім того, розроблено концепцію реформування освіти на період дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Крім того, розроблено стратегію реформування вищої освіти в Україні до дві тисячі двадцятого року. Крім того, зараз відбувається імплементація закону про вищу освіту і передбачається розробка майже сорока нормативних актів, які будуть упорядковувати цю систему реформування. І вона стосується всієї освітньої системи, не тільки системи вищої освіти, а всієї освітньої системи. Якщо говорити про вищу освіту, то закон про вищу освіту дійсно передбачає, що коледжі і технікуми вони можуть увійти у структуру університетів і працювати як структурні підрозділи. Але ж самостійного типу навчального закладу, як коледж, в системі вищої освіти не буде. Тобто ми маємо можливість перейти в структуру університету. Це перший момент. Другий, ми маємо можливість і маємо таке право перейти в систему професійно-технічної освіти як навчальні заклади другого рівня, тобто більш високого. І тому кожен навчальний заклад, він буде самостійно вже обирати варіант розвитку свого навчального закладу. Але ж закон про вищу освіту передбачає перехідний період. І в прикінцевих положеннях визначено, що набір до технікумів і коледжів у дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках буде здійснюватися за старою системою. Тобто ми маємо право приймати абітурієнтів на отримання освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. Ті ліцензії, які є, вони діють і вони не дають нам права здійснювати набір для отримання неповної вищої освіти. Тому дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки ми здійснюємо набір за старими ліцензіями. Далі, протягом п'яти років ми маємо право отримати ліцензію на підготовку молодших бакалаврів, тому що закон про вищу освіту передбачає перший ступінь – це підготовка молодших бакалаврів, далі йде бакалавр, далі йде магістр, доктор філософії і доктор наук. Тобто молодші бакалаври будуть готуватися в системі вищої освіти. Як я сказала раніше, коледж має право увійти до структури університету як структурний підрозділ. Тобто, в принципі, якщо навчальний заклад, технікум, коледж буде відповідати вимогам новим, то він може спокійно працювати в системі вищої освіти. І ще такий момент є, що протягом п'яти років ми діємо за старою схемою, тобто ми готуємо молодших бакалаврів. Якщо через п'ять років технікум коледж не зможе пройти повторне ліцензування і увійти в структуру університету, то він вимушений буде перейти в систему професійно-технічного навчання. Тому перспективи є у технікумів і коледжів, але ж які вони будуть далі і який буде шлях обирати кожен навчальний заклад, це залежить від колективу, від бажання і від можливостей даного навчального закладу.
А як ви вважаєте, що саме для цього потрібно робити, починати вже зараз, на, ну, на даному етапі, і взагалі наскільки доцільні такі зміни?
Ну, реформування воно повинно бути. Ми розуміємо чудово, що е, час змінюється, змінюються умови функціонування будь-якої системи, змінюються внутрішні фактори, зовнішні фактори, і тому реформування повинно бути. Це обов'язкова умова розвитку будь-якої системи. Але ж е, який формат реформ? Е, це вже дуже впливає, скажімо так, на результати е, цієї роботи. Може бути корінна зміна системи, може бути пристосування системи до зміни умов, які нові умови виникають, і може бути імітація змін. От зараз відбувається таке суттєве реформування освітньої системи. Наскільки воно доцільно і які будуть результати, ну, час покаже, тому що результати будь-якої реформи, вони будуть відомі через певний період часу. Але ж, ну, треба наголосити на тому, що наша система, от освітня система в радянські часи, цим треба пишатися, вона була однією з найкращих. Але ж от в останні роки вже виникали певні проблеми, тому що, якщо подивитися, то і незважаючи на те, що кількість загальноосвітніх навчальних закладів зменшилась і кількість учнів зменшилась, а кількість студентів вищих навчальних закладів, вона збільшилась. І вона от станом на дві тисячі тринадцятий рік складала майже два мільйона п'ятдесят дві тисячі осіб. Хоча в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році один мільйон шістсот п'ятнадцять осіб. Тобто така статистика, що свідчить про збільшення кількості людей, які здобули вищу освіту.
Якість вищої освіти не завжди відповідала сучасним вимогам. Про це треба відверто говорити, тому що не всі навчальні заклади готували фахівців належного рівня. Відкрито було дуже багато філій, дуже багато відокремлених структурних підрозділів, і ми розуміємо чудово, що якість навчання в таких структурних підрозділах, вона не відповідала сучасним вимогам. Зараз Міністерство освіти здійснює такі перевірки, і я хочу навести вам таку, такі приклади, що у нас навіть тільки у Дніпропетровській області за дорученням Міністерства освіти було здійснено перевірку і фактично вже готуються матеріали на закриття відокремленого структурного підрозділу Дніпропетровський факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури. Дніпропетровський коледж Київського університету культури теж закривається, Криворізька філія приватного вищого навчального закладу Європейський університет. Далі Криворізький інститут Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління. Тобто от здійснюється перевірка і з'ясовується, що не відповідає тим стандартам, тим вимогам, які пред'являються до організації навчального процесу в вищих навчальних закладах. Тому зрозуміло, що треба проводити реформування. Але ж от, ну, нам здається, освітянам, що краще було б зберегти ось ті надбання, що були є у нас. У нас була чудово відпрацьована система ступеневої освіти, коли е, випускники загальноосвітніх навчальних закладів могли поступити в технікум, коледж, отримати диплом про неповну вищу освіту, продовжувати далі навчання вже в університеті чи в академії, і е, термін навчання в технікумі, коледжі зараховувався фактично, тобто вони вчилися за інтегрованими планами. Це була та система, яка надавала можливість студентам продовжувати навчання. От зараз теза така є, навчання впродовж всього життя. От якраз ця теза, вона була реалізована. Зараз намагаємось перейти на європейську систему підготовки кадрів. Як це вийде? Ну, покаже час.
Е, Дякуємо. А якщо говорити про школярів, тут також планують скорочення, і найгострішою проблемою постає навчання саме у сільських місцевостях. Тобто там і так все скрутно, е, ну, зі школами, а ще якщо будуть скорочувати чисельність, тут, ну, для дітей і для викладачів також дуже гостро стане це питання.
Так, питання дійсно це таке дуже актуальне і болюче. Хоча ми пам'ятаємо, в радянські часи не було дуже великої різниці, навчався учень в сільській школі чи в міській, різниці не було, і ми мали можливість поступати в інститути. Зараз проблема ця є. Проблема ця є, і проблема іще полягає в тому, що взагалі і зменшується кількість вже навчальних закладів. І теж можна навести таку статистику, якщо взяти кількість загальноосвітніх навчальних закладів в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двадцять одна ціла вісім десятих тисяч було навчальних закладів, а станом на дві тисячі тринадцятий рік дев'ятнадцять тисяч триста навчальних закладів. Тобто вже тенденція йде до скорочення загальноосвітніх навчальних закладів.
Е, Проблема сільської школи, вона ще полягає в тому, що зменшується кількість учнів. І малокомплектних дуже зараз багато шкіл в сільській місцевості. А ми чудово розуміємо, що фінансування здійснюється на школу в цілому. Тому зараз планується, по-перше, змінити систему і організації навчального процесу, і системи фінансування загальноосвітніх навчальних закладів. Планується впровадити таку систему, яка називається «Гроші йдуть за дитиною», коли буде здійснюватися фінансування не на загальноосвітній навчальний заклад, а на кількість дітей. Тобто буде виділятися певна сума коштів на отримання освітньої послуги конкретною дитиною. І ця теза, цей принцип «гроші йдуть за дитиною», вона буде реалізована через систему ваучерів. Наприклад, пропонується зараз впроваджувати таку систему. І тому хочемо чи не хочемо, а якщо в сільській школі буде невелика кількість учнів, то невигідно буде просто утримувати цей загальноосвітній навчальний заклад. І може кращий варіант – це забирати дітей з якогось села і вести їх навіть там, ну, може і в районний центр, якщо він буде наближений до цього населеного пункту, і надавати там же сучасні знання в сучасних умовах, які відповідають вимогам Міністерства освіти, відповідають стандартам. Тому певні скорочення будуть, але ж ну, дуже хотілося, щоб е, все ж таки учні отримували високий рівень загальноосвітньої підготовки. До речі, тут іще є такі реформи, що стосуються середньої школи. Ну, по-перше, загальна тривалість, ми знаємо, дванадцять років вже буде. Далі вводиться перша ступінь, вона вже є, це початкова загальна освіта, другий ступінь – це базова загальна середня освіта, і третій ступінь – це повна загальна середня освіта. Буде впроваджено З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання. При переході з першого ступеня на другий будуть учні здавати, проходити З Н О і буде просто визначатися рівень якості підготовки. А коли буде проходити З Н О вже з другого на третю ступінь, то тоді результати проведення цього незалежного оцінювання будуть враховані для визначення подальшої траєкторії навчання учня. І дві можливі траєкторії. Якщо низький рівень підготовки, то тоді це направляються такі учні в професійну школу, і перспектива – це професійна освіта і робітнича професія. А другий вектор навчання – це вже академічна освіта, це вже буде йти академічний ліцей або гімназія, і учні будуть мати можливість поступати потім в університети, академії чи інститути. Тобто вже буде розподіл, скажімо так, учнів віком п'ятнадцяти років, які одні будуть йти в професійну освіту, а, а інші будуть йти в академічну освіту. Тут є проблема, тому що треба врахувати таку особливість, що п'ятнадцять років – це криза підліткового віку.
І от цей вік, він характеризується тим, що дуже бурне зростання іде таке фізичне і моральне якесь, тобто змінюється людина, вона перетворюється із дитини в дорослу людину. І є такі суто фізіологічні моменти, що дуже швидко росте людина, але ж судини не встигають. І е, не забезпечується достатнє харчування мозку, серця і так далі. Дитина дуже швидко втомлюється, е, з'являються такі хвороби, як вегетосудинна дистонія. Дитина починає гірше вчитися, тому що вона суто фізично не може витримувати фізичні навантаження. І якраз в цей період проводиться ця перевірка загальноосвітньої підготовки. І дитина може показати не дуже гарні результати. Хоча потім, от я знаю по коледжу у нас, коли поступають до нас студенти на базі дев'яти класів, то нова атмосфера, нова ситуація, вже оця перебудова вона відбулась організму, і вони починають краще вчитися, вони показують гарні результати. А тут ось вони будуть позбавлені такої перспективи. Це може не дуже розумно, але ж ця система вже працює в Європі дуже давно, і за висновками європейських експертів вона виправдовує себе. Хоча ми звикли до того, що людина ну, повинна мати перспективу для свого розвитку на будь-якому етапі свого життя.
Ну так, вибір буде здійснюватися вже в школі, буде зрозуміло, чи буде вища освіта.
Вже в школі так, вже буде, да, ви, так, або професійне навчання і отримання робітничої професії.
Дякую. А що ви думаєте з приводу того, що планується легалізувати індивідуальну освіту та також інформальну освіту?
Так, ви теж абсолютно праві, тому що зараз з'являються нові терміни. Є такий термін, як формальна освіта, неформальна освіта і інформальна освіта. Зараз надається така можливість людині отримувати певні знання, формувати певні там вміння і навички не тільки в загально прийнятих освітніх інституціях, тобто школа, ліцей, коледж, а можна отримувати освіту і самостійно. Але ж людина може отримати таку освіту, опановувати навчальну програму самостійно, навіть в домашніх умовах, за індивідуальними графіками. Але ж для того, щоб отримати документ про освіту, необхідно пройти певне випробування, теж З Н О, підтвердити рівень своєї підготовки, доказати, що опанували навчальну програму, і тільки тоді буде видано відповідний документ про освіту. А от ваше таке цікаве питання зараз – інформальна освіта, це такий новий термін, і зараз розробляються зміни і до закону про освіту, і вносяться зміни до закону про волонтерську діяльність. Інформальна освіта – це певний рівень професійної підготовки, певний рівень знань і формування певних вмінь і навичок, які отримає людина в процесі якоїсь громадської діяльності, наприклад, та ж волонтерська діяльність. І от планується навіть внести зміни до закону про волонтерську діяльність і пропонується Визнати ось цю інформальну освіту навіть при влаштуванні в державні установи на роботу, тобто зараховувати як стаж державного службовця. Тобто ці, цей досвід, ці знання, ці практичні вміння і навички будуть враховані, коли людина буде обирати вже певний свій життєвий шлях.
Тобто громадська діяльність стане таким етапом в резюме та також
Так, так. Офіційним, до речі, який буде обов'язково врахований, якщо буде проходити конкурс і будуть обирати між людиною, яка не має такого досвіду роботи і має, то певна перевага буде віддаватися таким особам. Тому є інтерес займатися, скажімо так, волонтерською діяльністю, тому що потім будуть вже певні перспективи для кар'єрного зростання.
ну, така мотивація досить цікава.
Є і да, дуже суттєве, так.
А розкажіть детальніше про безпосередньо Новомосковський кооперативний коледж економіки та права, на яких умовах здійснюється зарахування абітурієнтів до вас цього року?
Ми працюємо за старою системою, тобто у нас є діюча ліцензія, ми є акредитованим навчальним закладом, у нас є сертифікат про акредитацію. Набір навчання ми здійснюємо на підготовку молодших спеціалістів з видачею диплому про неповну вищу освіту. Тому в цьому році система набору передбачає, що випускників на базі дев'яти класів ми будемо приймати за результатами вступних екзаменів. І якщо у нас чотири спеціальності є, спеціальність перша – це правознавство, друга – товарознавство та комерційна діяльність, третя – бухгалтерський облік і четверта – ресторанне обслуговування. Дев'ятикласники будуть здавати вступні екзамени, екзамени в коледжі. Якщо це правознавство, то вони будуть писати у нас, здавати українську мову, вони пишуть диктант у нас, і вони здають історію України, усний екзамен. А на всі інші спеціальності українська мова, диктант і математика. І ми здійснюємо прийом на базі одинадцяти класів, але ж тут прийом буде за результатами сертифікатів З Н О. І нам потрібні сертифікати, якщо правознавство – це українська мова і історія, а на інші спеціальності – українська мова і математика. Набір буде здійснюватися з десятого липня. Ліцензії є, тому проблем, я думаю, не буде ніяких. Якщо у нас достатня кількість ліцензованих місць, ми всі бажаючі зможуть отримати освіту в нашому коледжі. До речі, от треба торкнутися іще одного питання, такого дуже важливого, що стосується переліку напрямів і спеціальностей. Зараз скорочено перелік напрямів і спеціальностей. Якщо раніше було шістдесят напрямів, то зараз скорочено до двадцяти п'яти. Якщо раніше там перелік спеціальностей був шістсот, то зараз скорочено до шістдесяти, такі суттєві скорочення. Але ж от я спеціально передивилася, цей перелік вже прийнято, його введено в дію з дві тисячі шістнадцятого року.
І я спеціально перевірила, от це стосується ще нашого коледжу, чи є в цьому переліку спеціальності, які готують наш навчальний заклад. Значить, збережена галузь знань управління та адміністрування, і у нас спеціальність бухгалтерський облік, а зараз буде облік і оподаткування. У нас спеціальність товарознавство та комерційна діяльність, а зараз буде напрямок і спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність, тобто більш таке широке. У нас є спеціальність правознавства, і теж такий напрямок є, напрям права, і спеціальність буде правознавства і міжнародне право. І є спеціальність ресторан обслуговування, у нас зберігається сфера обслуговування, тільки буде називатися готельно-ресторанна справа. Тому ось ці реформи, вони, в принципі, торкаються і нашого навчального закладу, але ж перспективи у коледжі є. До речі, ви там питали, от, чи треба було готуватися заздалегідь до цих реформ. Ми чудово розуміли, що реформи будуть відбуватися. Тому що будь-яка структура, вона повинна бути готова до того, що будуть певні трансформації, будуть певні зміни. Тому на базі коледжу вже зараз працює факультет заоч-дистанційного навчання Полтавського університету економіки і торгівлі. Тобто фактично така активна співпраця з університетом, тобто з вищим навчальним закладом четвертого рівня, вона вже триває не один рік. І у нас вже є певні напрацювання. Тому це варіант у нас вже передбачений. Ми підготували матеріально-технічну базу, вона відповідає сучасним вимогам. І коли проходило буквально в березні місяці засідання Ради директорів вищих навчальних закладів нашої області, то всі відмітили те, що база коледжанська відповідає всім сучасним вимогам. Тому перший момент – є співпраця вже і варіанти відпрацьовані. Другий варіант – є матеріально-технічна база. Третє, у нас вже є сформований педагогічний колектив, у нас вже є творчі педагогічні надбання, є досвід підготовки. Ми працюємо з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на ринку освітніх послуг. Тому ось ці всі моменти, вони дозволяють нам впевнено дивитися в майбутнє, і ми так думаємо, що ми зможемо знайти своє місце. Хоча, ви знаєте, зараз от є такий тренд, кластери створюються, да? Тобто такі об'єднання. У нас іще в радянські часи, на базі тоді це технікум е, був, був такий комплекс П Т У технікум. Тобто ми готували і робітничі професії, і готували спеціалістів. До речі, і зараз у нас ми готуємо і робітничі професії. У нас є обліковець з ведення бухгалтерських даних робітничі професії, на яку ми здійснюємо набір. Тому фактично два варіанти, чи то П Т У, чи то університет, вони для нас реальні. Не просто можливі, а вони для нас реальні, тому що ми готувалися до цього. Ну, а найкращий варіант – це таке повинно бути поєднання, мені здається. І ми так сподіваємося, що так воно і буде. Тобто будемо мати можливість готувати і робітничі професії, і бути в структурі університету.
Можливості наші дозволяють це зробити.
Тобто з найкращими поглядами у майбутнє.
А обов'язково оптимізм повинен бути, а якщо для такого оптимізму і є підстави, то я думаю, що все буде, все буде гаразд, все буде гарно.
Ми бажаємо вам успіхів, дякуємо за розгорнуті відповіді. Можливо, ви хотілися, хотіли б звернутися до майбутніх студентів, абітурієнтів, щось їм сказати, прошу.
Так, я дякую вас за надану таку можливість. Я дійсно хочу звернутися до людей, які зараз вирішують дуже важливе для себе питання, які е, здійснюють вибір і навчального закладу, і вибір спеціальності. Ми запрошуємо на навчання до Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права. Ми пропонуємо чотири спеціальності: правознавство, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність і ресторанне обслуговування. Ми зможемо забезпечити належний рівень професійної підготовки, і статистика свідчить про те, що наші студенти-випускники знаходять своє місце в професійному житті. І за даними Новомосковської служби зайнятості, тільки одинадцять випускників минулого року вони стоять зараз на обліку в Новомосковській державній службі зайнятості. Решта працевлаштовані, а це головне, це дуже важливо. У нас є необхідні умови і для навчального процесу, і для виховного процесу. У нас достатня кількість ліцензійних місць, ми здійснюємо підготовку на законних підставах, тому всі бажаючі, які хочуть отримати якісну освіту в сучасному навчальному закладі, ми гарантуємо, що всі будуть зараховані і всі отримують якісну освіту. Запрошуємо вас на навчання.
І на цьому ми завершуємо нашу програму. Нагадаємо, на наші запитання відповідала директор Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Литвиненка Піхотіна Любов Миколаївна. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.